Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благодатний час, час Воскресіння, час святковий, де маємо святкувати, радіти і дивитися, чи виходить мені сьогодні радіти, чи не виходить. Чи що заважає мені сьогодні радіти. Власне, чому я не радію, так? Такі ставити питання, чому, коли потрібно, я навіть не можу радіти, так? Ну, хто не може радіти? Хто радіє постійно, то вже супер, то вам уже не треба <laughs> ставити ці питання, задавати собі такі питання. А ті, хто не можуть радіти, то ставити питання, що перешкоджає мені сьогодні радіти, які фактори перешкоджають. Чи це новини погані, чи це взагалі погана обстановка, чи це все погано, так? Бо ми іноді так входимо в такий стан «все погано». Чи що? Чи що заважає мені радіти сьогодні? Або хто заважає мені сьогодні радіти? І коли ми будемо знаходити, хто заважає мені радіти, то тоді зможемо давати відсіч. Якщо ми не знаємо, чому я не радію, якщо я не аналізую, не шукаю цього, ну то так все життя і проживу. Бідний я нещасна, та? Піду я в садочок, наїмся черв'ячків, хробачків. <laughs> Ну, так є, на жаль, так є. І в цьому багато людей ходять. В п'яні, в бідна я нещасна, бідний я нещасний. І так це все життя проходить. Десь радість була, але коли то було, так? А сьогодні нам говорить Господь: радійте, радійте, веселіться, бо Христос воскрес. І маємо святкувати, і святкувати це з радістю. Наша задача на сьогодні – радіти, радіти. Здавалось би, так? Що там порадіти, так? Але багато є факторів, які хочуть тобі завадити, радіти. Сьогодні 25 жовтня 2010 рік. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас часом молитви. Мій заклик, дітоньки, бажає бути вам закликом вирішіть слідувати дорогою навернення. Тому моліться і просіть заступництва всіх святих. Нехай вони будуть для вас прикладом, радістю та заохоченням до життя вічного. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нам підказує, як нам радіти, де нам шукати радість, де нам шукати заохочення. Та?
Каже, нехай вони будуть для вас прикладом, радістю та заохоченням. Святі, святі. Ті, які вже життя прожили, так? Ну і ми зараз скажемо, то більшість святих, там мученики, там, або ще бідні, нещасні були. Але це все також брехня, бо коли проаналізувати життя святих, власне, бідними ставали з власної волі. Бідними ставали ті, які були багаті, так? Святий Франциск Асизький з багатої сім'ї, який побачив істинну радість, істинне життя без цього багатства. Тому він пішов і зрікся його, добровільно зрікся. Святий це не означає завжди бідний, так? Бо були святі і багаті, були святі, але не було святих алчущих, так? Тих святих, які не собі, мені, мені, царями такими, знаєте, жадними, які складають собі в коморки, в ці склади, а люди голодують, так? Ось це не про святих. Святі – це ті, які були багаті, але були багаті також милосердя, ділитися, були багаті на те, щоб давати. Багатий не той, хто бере, та? Багатий той, хто дає. І, власне, святі багато давали, тому вони і були багаті. Вони мали Бога. <laughs> Багаті – це взагалі не ті, хто мають гроші, а ті, хто мають Бога. І тому вони були супербагаті, так? Святі. І коли вони віддавали своє життя за Христа, то мали цю таку радість. Радість підтвердити свою віру. Підтвердити. Бо віра, знаєте, вона така, якби без підтвердження, вона не можемо дати ціну цій вірі. Чи я віруючий сьогодні, чи я не віруючий. Яка ціна моєї віри, так? І коли в часах переслідуваннях випробовувалася ця ціна, то люди знали, що віра – це ціна життя. В нашому часі сьогодні ми часто себе питаємо, чи я сьогодні вірю, чи не вірю, так? Чи слабка моя віра, чи сильна моя віра, бо я не можу її виміряти. Нема цього прибору, який би виміряв, так, ага, в того там 30% віра, о, в того вже 60%. А дивись, той вже 90, о, вже майже святий, так? Тобто нема такого прибору, який би вимірював віру, бо віра вимірюється, власне, добре вимірюється, коли є час переслідувань, бо тоді видно, хто йде на смерть, так? Хто йде в підпілля, хто триває до кінця. Але в такому мирному часі ти то зараз не знаєш, чи сильна в тебе віра, чи слабка, так?
Як її виміряти? Власне, дивитись на своє життя. Чи я сьогодні роблю щось взагалі для Бога, чи я роблю тільки для себе? Чи я сьогодні тільки хочу збирати в клуні, чи я сьогодні хочу давати? Так? І тоді будемо бачити, чи маємо ми Бога, чи не маємо ми Бога. І святі нам в цьому допомагають. Але кажуть, радість там присутня. Бо святі жили в радості і помирали в радості. Так? І для тих, хто їх вбивали, було найбільший парадокс. Чому вони з посмішками помирають? Чому вони з радістю віддають своє життя? Чому? Що це таке? Так? І це свідчення навертало тих людей, які їх катували, які їх вбивали. І це переповнена Біблія цими всіма історіями, і життя святих переповнено, що ті, які катували цих святих, потім також наверталися до Бога. Бо розуміли те, що ця людина була вільна. Ця людина була вільна. Я іноді, знаєте, коли в Європі перебуваю, то дивлюся на тих бомжів, так? Ну, не бомжів, а просто людей, які не мають нічого. То вони найвільніші, здається, так, так? Ти з машиною вже маєш там десь якісь умови тобі ставлять, там не паркуй, там заплати, там то, штраф дамо. А той лежить собі посеред, я не знаю, вулиці, посеред площі основної, так? І його ніхто не може вигнати, його ніхто не може оштрафувати, в нього <laughs> нічого нема. І так іноді складається враження, що той, хто нічого не має, виходить найвільніша людина, бо його нічого не лякає. Його нічого не лякає, в нього нема що забирати. Так? А в тих люди, які мають автомобіль, там, квартиру, то їх уже лякають. Так, заберемо. Заберемо автомобіль, заберемо права якісь, так? Право водіння. Тебе вже є там поліцейські лякають, або то, або то, або то і ще щось. І так виходить, що закон для цих бідних нічого вони їм не можуть зробити. Ну, це в Італії, наприклад, так. Що ця людина, ну все, в неї нічого немає, їй нічого не може зробити. І в тюрму посадити не можуть, бо за неї ніхто не хоче платити. <laughs> Виходить, що вона вільна, так? Вільніше за ту, яка щось має, так? Ну, я не кажу зараз ставати всім бідним, таким та, що нічого не мати. Але це можна бути в серці таким. Коли ти маєш, але готовий сьогодні відректися від цього всього майна і піти за Христом. Якщо Христос покличе, так? Не обов'язково тебе покличе Він, але це є вільність. Вільність не залежати від речей, щоб речі не контролювали мене. Це є вільність, і з цієї вільності приходить радість.
Хай цей час буде для тебе часом молитви. Мій заклик, дитинко, бажає бути тобі закликом вирішити слідувати дорогою навернення. Тому молись і проси заступництва всіх святих. Нехай вони будуть для тебе прикладом, радістю та заохоченням до життя вічного. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тому сьогодні практика. Молимось і просимо заступництва всіх святих, щоб вони нам допомагали перемінюватись. Перемінюватися означає навертатися. Так? Навертатися. І нехай вони дійсно, хай вони для нас будуть прикладом, радістю та заохоченням. Це важливо бачити їхній шлях, наслідувати і дивитися, як вони практично виходили з таких різних ситуацій, бо в них були ті самі ситуації. Бідні, багаті були завжди, так? Були завжди багатства, якісь речі цього світу, які хотіли відірвати людей від Бога. І ми в такому самому часі живемо. Нам здається, що ми еволюціонували, але направду еволюціонували лише наші речі, так? А люди як були людьми, так і лишилися людьми. Що раніше хотів коня, що сьогодні хочу Мерседеса, та бажання плоті лишилися ті самі. Тому важливо бачити, як святі боролися з цим і виходили, і перемагали. Бо, власне, святі – це ті, які перемогли. Перемогли цю систему, сатану перемогли і прожили це життя достойно, що пішли в лик святих, тобто пішли до неба, до Бога напряму. Ну і ми хочемо також бути так, хочемо життя вічного чи не хочемо. Бо якщо не хочеш життя вічного, ну то можеш робити, що хочеш, так? А якщо хочеш життя вічного, то треба дивитися і наслідувати цих святих, власне. І Марія дякує. Дякує, як завжди, нам. І я вам дякую також за поширення цього контенту, за коментарі, за кожен коментар, за всі лайки, бо це все поширює контент християнський, так? І поширює ці послання. І так можемо долучатися до поширення цих послань світу. Бо Марія нам часто говорить, поширюйте ці послання, поширюйте, живіть ними і поширюйте їх. І на що і ця програма створена тільки з того, що Марія просить поширювати ці послання. Ну і я тут, якби, тому що Марія попросила мене особисто, так? Але Марія кожного просить також особисто. Долучайся до поширення цих послань, долучайся до стилю життя, який я пропоную в цих посланнях. І тоді ми стаємо святі, і нас стає більше, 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 і світ перемінюється. І Марія вчора казала, я маю надію, що світ переміниться зі зла на добро. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па. Не з Меджугор'я, а з Любушки. <laughs> Па-па.